Тоді добрий день ще раз усім. Мене звати Гуркіна Олена, я студентка другого курсу Каразіна спеціальності математика. Тож в моїй роботі розглядаються цікаві ефекти, які виникають при розгляді об'ємів в багатовимірному просторі при великих значеннях розмірності, відповідно. А спочатку хочеться розглянути одиничний куб КН в n-вимірному просторі. Тобто це, ну, по суті, декартовий добуток відрізків 0,1. Його n-вимірний об'єм, що логічно, дорівнює одиниці для всіх n, і таким чином зі зростом вимірності, з точки зору цієї вимірності, нічого не змінюється і нічого цікавого не відбувається. Але, на відміну від цього, тепер давайте розглянемо одиничну кулю в n-вимірному просторі. Це множина таких х, що сума квадратів координат не перевищує одиниці. Відповідно, якщо знайти значення об'єму одиничної кулі, то може скластися враження, що об'єми зростають. Давайте те, що можемо намалювати, ми намалювали. По-перше, це одновимірний об'єм, це, по суті, довжина відрізка мінус 1, 1. Потім двовимірний об'єм – це площа круга з радіусом 1. Тривимірний – це вже звичайний класичний геометричний об'єм. А далі, хоч малюнок ми не можемо в звичайному сенсі зробити, але сам об'єм дорівнює 1 друга пі квадрат. Знову ж таки, складається враження, що об'єми зростають, але насправді це не так. Загальні формули об'єму одиничної кулі показують, що вони зростають, що вони не зростають, а прямують до нуля, причому дуже швидко, навіть надекспоненційно. Відповідно, навіть є малюночок, який зображає оце спочатку зростання, а потім дуже-дуже швидке спадання цих об'ємів з зростом вимірності. Але при цьому має місце ще одне дуже цікаве явище. Будемо тепер розглядати кулю з радіусом R. Тоді можна показати, що середня відстань, яку ми позначили, так, dn, від точки n-вимірної кулі до її центру дорівнює n поділене на n плюс 1 r, що прямує до r, коли n прямує до нескінченності. Тобто, певною мірою весь об'єм n-мірної кулі зосереджується у її сфери, а всередині вона стає, можна сказати, порожньою. Відповідно, всі ці ефекти є добре відомими, а в моїй роботі розглядається напівкуля радіуса R в n-вимірному просторі і досліджується поведінка центра мас цієї півкулі з ростом вимірності простору. А тож, відповідний малюнок відмітимо, що центр мас завдяки симетрії він знаходиться на вісі xn, звісно, і його n та координата має такий вигляд, який ви можете побачити справа.
І вона дорівнює середній відстані від точки півкулі до її основи. І, відповідно, основним результатом роботи є наступна теорема. Нехай xn – це n та координата центру мас півкулі, ну, такої, що сума наших квадратів координат не перебільшує радіус в квадраті, і xn більше чи дорівнює нуля, тобто верхня півкуля радіусом r у n-вимірному просторі. Тоді наше xn, воно дорівнює корінь з 2 поділене на pn, і все це помножене на радіус, коли n прямує до нескінченності. Тобто, як ми бачимо, ця середня відстань від точки півкулі до її основи, вона прямує до нуля, але не дуже швидко, що цікаво, порівняно з об'ємами куль, бо вони, на відміну від цього, мають дуже швидку тенденцію зменшуватись, наближуватись. Відповідно, в цілому ми маємо наступне явище. З ростом вимірності весь об'єм n-вимірної півкулі зосереджений не просто до R, а у тоненькому пояску у основи, тобто у екватора. Відповідно, цей цікавий факт було досліджено. На цьому з основного все. Дякую за увагу. Якщо цікаво, то теж є невеличкий список літератури, де можна знайти основні поняття щодо об'ємів чи відстаней середніх. Буду рада відповісти на питання, якщо такі є.
Дякую вам за доповідь. Було цікаво послухати про багатовимірні кулі. І дійсно, давайте задавайте питання, в кого є.
У мене можна запитати питаннячко?
Звісно.
Польський. Питаннячко таке. Оце у вас там був графік залежності об'єму від вимірності, але ви не цікавилися, за яких вимірностей об'єм саме буде максимальним?
Ну, насправді, так, давайте повернемося до цих графіків. Відповідно, це за графіком, здається, оця сьома, так?
Да.
Об'єм вимірності, так, і далі він вже буде спадати, це вже по формулах видно, що далі зі збільшенням розмірності він вже буде дуже швиденько спадати.
Ну, це залежить від парності, да, виміру? 2m чи 2m плюс 1.
Так, безумовно.
Значить, якщо,
Формули є загальні, але вони через гамма-функцію, тобто вони трошки складніша, якщо загальна, більш наочно, якщо подивитися через парність.
А оце синеньким це парне чи не парне?
А чи...
Тут навіть не про парність, а тут фіолетовим у нас, ну так, на п'ятій найбільший об'єм – це об'єм саме кулі, а синенький – це додатковий графік площі сфери. Що теж цікаво, що теж зростає і на сьомій вже спадає аналогічно.
А, площа, там площа сфери. Ага. Тобто на п'ятій вимірності то буде максимум серед всіх чи серед непарновимірних?
Серед всіх, тут вони всі, парні і непарні.
Парні і непарні, так?
Угу.
Ну, це цікаво. А дійсно, чому це п'ятивимірна така? Ну, так, дякую. Це цікавий факт. Дякую.
Дякую за запитання.
Почекаємо ще трошки, може, в когось з'явиться питання.
Ну, ще в мене тоді таке питання, що ви обмежились лише сферами, так? Ой, кулями, сферами, такими тілами. А інші варіанти ви не розглядали, так би мовити, да?
Ну так, тобто сфери взагалі це загальний факт, це цікаво було подивитися, що вже відомо от про ці об'єми.
Інші. Ясно, да.
Я взяла півкулю, тому що це цікаво, тут в неї нема симетрії, так, відносно останньої координати, там цікаво подивитися, де розподіляється об'єм.
Мгм. Мгм.
Ну і, наприклад, в початку я навела куб, тому що він найпростіший і, напевно, найменш цікавий, тому що його об'єм ніяк не змінюється. Але, напевно, інші фігури, вони просто важче будуть вимірюватися, але теж цікаво подивитись.
Одиничка, да. Ну, зараз. І ще питаннячко таке, оцей об'єм на півкулі. Ви просто брали половинку об'єму, чи як, чи формулу якусь знаходили для обчислення, ну, центру мас. Ну, центр мас я мав отут, так? Ви ж тут досліджуєте, де знаходиться центр мас?
Так, тобто за звичайну формулу, коли ми беремо інтеграл, так, dx перше, dx друге, взагалі відомо, центр мас звичайна формула, коли ми беремо інтеграл по dx перше, dx друге і так далі, і ділимо на об'єм.
Ну, це відома формула, чи це ви... Це відома формула? Мгм. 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 Мгм.
Ну, відповідно, об'єми вже є відомі, просто ми беремо половину об'єму шара, так, кулі для нас.
Мгм.
Тому так, тому звичайна формула.
Тобто ваше досягнення в тому, що ви фактично дослідили формули для координат центру мас, скажімо, на півкулі, да?
Так, по суті, так. Ми дослідили саме центр мас конкретної такої фігури, бо я, принаймні, не зустрічала такого. Цікаво було подивитись, куди воно розподіляється, і що цікаво, що з іншою швидкістю зовсім, ніяк об'ємом.
Так. Мгм. Ну, для цього треба було використовувати властивості гамма-функції, так виходить?
Так.
Дякую, да.
Дякую.
Ну що ж, наче більше ні в кого запитань немає. Ще раз дякую вам, пані Олено, за доповідь.
Дуже дякую.